Ще вранці життя Аліни нагадувало глянцеву картинку з інстаграму. Але, як то кажуть, не все те золото, що блищить, особливо, коли це золото фальшиве. Вона стояла посеред вітальні, стискаючи в руках весільний альбом. Минув лише рік, їхнє весілля було подією сезону – лімузини, салюти, багато гостей. Тоді здавалось, що Віталік – її кам'яна стіна. Сьогодні ж ця стіна впала і ледь не привалила її саму. Двері грюкнули так, що здригнулись шибки. Віталік увійшов не сам. Поруч із ним, як завжди, з виразом кислого лимона на обличчі пливла його мати. Свекруха ніколи не приховувала, що Аліна для неї просто дівочка з периферії, випадковий пасажир у їхньому елітному потязі. «Нам треба поговорити», – голос чоловіка був сухим, як осіннє листя. «Фірма, все, банкрутство». Аліна завмерла. Віталік, її успішний бос, людина, яка завжди рішала будь-які питання, виглядав не просто розгубленим. Він виглядав небезпечним. «Я тут ні до чого», – швидко додав він, уникаючи її погляду. «Документи підписувала ти. Як мій заступник, пам'ятаєш? Ті папери на розширення бізнесу». У Аліни похололо всередині. Ті папери на кредит. Величезний борг, Люба. Ти тепер винна банку стільки, що твоїм внукам не віддати. Це був не просто удар. Це був повний треш. Аліна спробувала заперечити, крикнути, що це помилка, але свекруха перебила її крижаним спокоєм. «Не істери, ти ж у нас сирота, тобі втрачати нічого. А у Віталіка репутація. Ти візьмеш усе на себе». І тут пазл склався. Аліна помітила на сорочці чоловіка сліди чужої помади, яскраво-червоної. Такої вона не носила. «У тебе хтось є?» – тихо запитала вона. Віталік скривився, наче від зубного болю. «Так, у мене є коханка. І на відміну від тебе, у неї тато прокурор. Вона допоможе все розрулити. А ти, ти просто маєш терпіти якийсь час». Це була зрада найвищого гатунку, цинічна, холодна, прорахована. Аліна інстинктивно поклала руку на живіт. Вона сьогодні збиралась сказати йому новину – вагітність. Шість тижнів. Але зараз, дивлячись у ці чужі очі, вона зрозуміла – сказати про дитину значить підписати собі вирок. «Якщо ти не підпишеш зізнання в шахрайстві», – Віталік підійшов впритул, – «я зроблю так, що ти сядеш надовго».
А дитину, він зиркнув на її живіт, наче здогадувався, якщо вона колись буде, я заберу. Це шантаж, Аліно, чистий бізнес. В кімнаті зависла тиша. Важка. Це був той самий момент, коли земля йде з-під ніг. Скандал? Ні, це було знищення. Мені треба води, прошепотіла вона і вийшла на кухню. Руки тремтіли. Вона схопила зі столу склянку, але погляд впав на ключі від машини і гаманець, що лежав біля мікрохвильовки. В голові пульсувала лише одна думка – бігти, негайно, поки вони у вітальні ділять її шкуру. Аліна не взяла ні одягу, ні коштовностей, лише документи і телефон. Вона вислизнула через чорний хід. Серце сильно калатало. Це була втеча в нікуди. Вона вже бігла вулицею, коли згадала про свою єдину схованку на чорний день, про яку Віталік не знав. Але зараз це не мало значення. Головне, вона вирвалась. Аліна ще не знала, що цей вечір лише початок її великої гри на виснаження. Вона не знала, що вагітність стане її силою, а не слабкістю. Вона просто бігла в темряву, залишаючи позаду своє luxury життя, яке виявилось мильною бульбашкою. Нічний вокзал зустрів Аліну запахом мазуту і дешевої кави. Вона стояла біля каси, намагаючись не труситись. Очі бігали по табло. Куди? Де її не знайдуть? В пам'яті спливала назва станції, де колись жила її бабуся. Забуте Богом місце, де мобільний зв'язок – це розкіш, а новини дізнаються з пліток біля криниці. Один квиток до Залісся, плацкарт, кинула вона касирці, відчуваючи себе героїнею шпигунського трилера, тільки без хеппі-енду і без бюджету. Потяг був старим, як світ. Аліна забилась на верхню полицю і відключилась. Прокинулась вона лише вранці, коли треба було виходити на порожній перон. Село зустріло її насторожено. Хата бабусі стояла на відшибі, заросла бур'яном по самі вікна. Аліна штовхнула хвіртку, і та жадібно скрипнула. Всередині пахло пилом і сухими травами. Тут панувало абсолютне мовчання, таке глибоке, що дзвін у вухах здавався гуркотом. Це було ідеальне місце, щоб зникнути або щоб з'їхати з глузду.
Перші дні Аліна жила на автоматі. Вона намагалась привести хату до ладу, щоб хоч якось заглушити страх. Грошей було обмаль, тому доводилось економити на всьому. Одного вечора, повертаючись з лісу, де вона збирала хмиз, бо газ давно відрізали, Аліна побачила біля дороги дивну постать. Це був жебрак. Брудний, у лахмітті, він сидів на камені і дивився в одну точку. Всі місцеві обходили його десятою дорогою, але Аліна зупинилась. В сумці в неї був бутерброд. «Тримайте», – вона простягнула їжу. Дід підняв очі. Вони були несподівано ясними, пронизливими, наче рентген. «Дякую, дочко», – прохрипів він. «Ти кудись тікаєш?» «Що?» – не зрозуміла Аліна. «Аварія», – пробурмотів він, ніби до себе. «Все почалось з аварії. Кров не змиєш водою, тільки правдою». Аліна відчула, як по спині пробіг холод. «Божевільний», – подумала вона і пришвидшила крок. Але слова про аварію засіли в голові, як скалка. Вдома, протираючи ікони на покутті, вона зачепила рукою щось важке. За тумбочкою був схований старий дідівський ніж. Аліна взяла його в руки. Холодна сталь ніби додала впевненості. Вона швидко впустила ніж, і той вістрям увійшов у щілину між мостинами. Дошка неприродно хитнулась. Схованка. Аліна підважила дошку ножем. Там у пилу лежав згорток, перев'язаний мотузкою. Якісь старі папери. Руки тремтіли від втоми і напруги, і тому вона вирішила – прочитаю завтра. Це було фатальне завтра. Тієї ж ночі її розбудив несамовитий гавкіт собак і зарево у вікні. Пожежа. Горів сарай сусідів. Вогонь вже доходив до їхньої хати. Аліна в одній нічній сорочці вискочила на двір. Сон як рукою зняло. «Води, швидше!» – кричали люди. Вона схопила відро, не думаючи про себе, про свою вагітність, про страх. Адреналін зашкалював. Вона поливала стіни, тягла якісь речі, і раптом серед диму іскор вона побачила його. Той самий жебрак. Він не ховався, він спокійно йшов прямо від палаючого сараю, тримаючи щось у руках. Його одяг димився, але він, здається, не помічав цього. Він підійшов до Аліни, яка застигла з порожнім відром. В руках він тримав не золото, не гроші, а стару обгорілу ікону.
Не бійся вогню, сказав він, і його голос перекрив тріск полум'я. Вогонь забирає зайве. Твоя пристрасть до життя – ось що тебе врятує, а не втеча. Він сунув їй в руки ще теплу ікону і розчинився в темряві, наче привид. Аліна стояла, вдихаючи гіркий дим, і вперше за останні тижні відчула не страх, а дивну силу. Вона живе заради себе і заради того, хто штовхнувся зараз у неї під серцем. Місяці в глушині тяглися, наче густий мед. Живіт ріс, а разом з ним ріс і страх. Але того ранку, коли перший сніг вкрив чорну землю, страх відступив перед дивом. Місцева фельдшерка ледь не зомліла від подиву. «Дівко, та в тебе ж тут повний комплект!» Це були близнюки, хлопчик і дівчинка, крихітні, галасливі, схожі на двох насуплених горобчиків. Аліна тримала їх на руках і плакала. Вперше за довгий час це були сльози щастя, а не розпачу. Вона назвала їх Віра і Назар. Але ідилія тривала недовго. Рівно через тиждень біля їхньої перекошеної хвіртки загальмував чорний блискучий, як катафалк, позашляховик. Він виглядав тут серед бруду і курей, як інопланетний корабль. З машини вийшов Віталік. У дорогому пальті з тією ж зверхньою посмішкою господаря життя. Він увійшов у хату, навіть не постукавши, оглянув білі стіни, скривився від запаху пелюшок і молока. «Ну, привіт, біглянко! Знайшла собі нору». Аліна інстинктивно закрила собою ліжечко з дітьми. «Що тобі треба? Забирайся!» Віталік розсміявся. Сміх був холодним і ріжучим. «Мені? Мені потрібні мої спадкоємці. Тітка з опіки вже чекає в машині». «Ти їх не отримаєш», – крикнула Аліна. «О, ще й як отримаю. Ти банкрут, безробітна, живеш у руїнах. А я успішний бізнесмен, який постраждав від дружини аферистки. Тобі світить в'язниця, Люба. Років так п'ять. А діти...» Він підійшов ближче. А діти... Він підійшов ближче. Діти поїдуть зі мною. Моя Ліза, ти ж знаєш, вона не може мати своїх. Вона стане їм чудовою мамою. Ми швидко оформимо усиновлення на неї, і вони забудуть тебе, як страшний сон.
Аліну затрусило. Це був удар нижче пояса. Вона уявила своїх крихіток у руках тієї холодної, розпещеної ляльки, і в очах потемніло. «Ти не посмієш!» «Вже посмів. Збирайся, поліція буде з хвилини на хвилину». Здавалось, це кінець. Пастка захлопнулась. Але раптом двері знову відчинились. На поріг вступив місцевий священник, отець Петро, а за ним, за ним шкутильгав той самий дід Жебрак, якого Аліна колись нагодувала. Тільки тепер він виглядав інакше. Погляд був сталевим, а постава прямою. «Не так швидко, молодий чоловіче», – прогримів голос діда. Віталік здивовано підняв брову. «Ти ще хто такий? Вали звідси, бомжара, поки цілий». Дід повільно дістав з кишені лахміття старенький телефон і натиснув кнопку. Тишу розірвав запис голосу. Голосу Віталіка. «Так, пали все, офіси, склади, отримаємо страховку і спишемо все на мою дурну дружину». Віталік зблід. Його обличчя стало кольору крейди. «Звідки це у тебе?» «Я був там», – спокійно відповів жебрак. «Я ночував у підвалі твого офісу тієї ночі, і я бачив, як ти, а не хтось інший, розливав бензин. А ще», – дід зробив крок уперед, – «я єдиний свідок тієї аварії п'ять років тому. Ти думав, що збив собаку? Ні, Віталіку, ти знаєш правду». «Це шантаж», – заверещав Віталік, відступаючи до дверей. «Ні, це справедливість», – втрутився священник. «Твоя отрута, якою ти труїв життя цієї жінки, більше не діє». За вікном завила сирена. Але це була не та поліція, яку викликав Віталік, щоб забрати Аліну. Це були оперативники з області, яких викликав старий бомж. «Ти думав, я просто старий дурень?» – усміхнувся жебрак, коли на руки Віталіка, який ще хвилину тому погрожував забрати дітей, клацнули кайданки. «Я колишній прокурор, синку, і я вмію чекати». Аліна опустилась на стілець, не вірячи своїм очам. Кошмар закінчився, але вона ще не знала, що головний сюрприз чекає на неї попереду. Коли пил від поліцейських машин влігся, а Віталіка повезли назустріч його новій реальності, в хаті запахла тиша. Але це було не те гнітюче мовчання, що раніше. Це була тиша перед світанком. Аліна сиділа на лаві, все ще притискаючи до себе дітей. Її руки тремтіли. «Ви прокурор?» – нарешті видихнула вона, дивлячись на діда, який спокійно допивав чай із нащербленої чашки.
Колишній, підморгнув він. Іван Петрович, але для місцевих я просто дивак, що живе в лісі. Так простіше спостерігати за людьми. Він поліз у внутрішню кишеню свого лахміття і дістав там старі папери, які Аліна знайшла під підлогою. Ті, що вона дістала дідівським ножем, але так і не прочитала через пожежу. «Ти знаєш, що це?» – запитав він серйозно. «Якийсь старий мотлох. Це заповіт твоєї прабабусі. Офіційний, завірений нотаріусом ще тридцять років тому». Аліна здивовано кліпнула, але у неї нічого не було, крім цієї хати і боргів. «О, ти помиляєшся», – усміхнувся священник отець Петро, який, як виявилось, давно знав правду і допомагав Івану Петровичу. «Твоя бабця була жінкою з секретом». Іван Петрович розгорнув пожовклий папір. Тут вказано координати. Це старе кладовище, точніше могила твого прадіда. Там під плитою є схованка. Навіщо? Аліна відчула, як серце знову прискорило ритм. Там золото, діаманти. Краще, загадково відповів старий. Ходімо. Вони йшли через засніжене поле. Біля старої похиленої могили Іван Петрович відсунув камінь і дістав невелику металеву скриньку. Вона не виглядала як скарб, звичайна коробка з-під печива. Аліна відкрила її тремтячими пальцями. Всередині лежав не коштовний камінь, а старий вицвілий квиток. «Це лотерея», – пояснив екс-прокурор. «Твоя прабабуся виграла джекпот у дев'яностих, величезну суму. Але вона боялась, що гроші відберуть бандити або розтринькають родичі. Тому вона зробила хід конем». Він дістав із коробки ще один документ – акт на право власності. Вона інвестувала все в землю, не просто в городи, а в гектари і поля навколо села. Включно з цілющими джерелами, на які давно полюють забудовники. Весь цей час ця земля чекала на спадкоємця, на тебе. Аліна дивилась на папери, а літери пливли перед очима. Тобто я... Ти власниця найдорожчої землі в районі. Тут можна побудувати екокурорт, санаторій, що завгодно. Ти багата, Аліно. По-справжньому. І ніяке банкрутство чоловіка тебе більше не стосується.
Минув рік. На місці розвалюхи стояла акуратна відремонтована садиба. У дворі сміявся Назарчик, ганяючи кота, а Віра зосереджено гризла брязкальце. Аліна стояла на ганку, вдихаючи свіже повітря. Вона не продала землю. Вона відкрила реабілітаційний центр для тих, хто, як і вона, колись опинилась на дні. До хвіртки підійшов отець Петро. Він був без ряси, у звичайних джинсах і светері. Як виявилось, священство не заважало йому бути простим, хорошим чоловіком, який все частіше заходив провідати дітей. «Ну що, бізнес-леді?» – усміхнувся він. «Кажуть, твого колишнього таки посадили?» «На десять років», – кивнула Аліна. Його коханка здала його з потрохами, щоб самій не сісти. З-за рогу вийшов Іван Петрович, тепер чисто поголений і в пристойному костюмі. Він став головним юристом центру. «Життя – це все-таки лотерея», – філософськи зауважив він. «Ніколи не знаєш, де витягнеш щасливий квиток». Аліна подивилась на своїх дітей, на друзів, на сонце, що сідало за лісом. «Мій щасливий квиток я витягла тоді, коли сіла в той потяг», – сказала вона. А діаманти вона ніжно погладила сина по голові, який саме підбіг до ніг. «Ось мої діаманти, решта – просто каміння». Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!